Друзі, вітаю! Міністерство закордонних справ так званої Росії викликало посла Сполучених Штатів і пригрозило видворенням американських дипломатів та великої кількості їхніх організацій на території Росії. Що це означає? Давайте проговоримо, куди котяться справи. Ну і ще розглянемо такий маленький новинний сюжетик. В Сполучених Штатах почав засідати комітет по Ілону Маску. Як, як же ж так він дозволив, що його старлінки воювали на стороні Росії проти України? Власне, це теж новина, я б хотів би трошки часу для неї приділити. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом боремось з російською пропагандою, з російськими наративами, і дуже важливо зараз зробити підписку, бо російські боти та тролі, цілі ферми атакують нас із вами, понижуючи видачу цього YouTube каналу. Тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз, чорна кнопка підписатися, і ми з вами тут в YouTube нерозлучні. Друге, попрошу задонатити гроші. Ми майже назбирали мільйон. Ну і, скажімо так, якщо з таким темпом ми сьогодні з вами ще попрацюємо, можемо назбирати не на п'ять мавіків, а на шість мавіків три Т на роботу. Но ви знаєте, що там дуже важка зараз ситуація. Якщо раніше було один, два, три, максимум п'ять атак росіян, то зараз завчора тільки шістнадцять. І ось це дуже важливо зараз зібрати їм, зібрати гроші, гроші, купити дрони, передати, щоб в них були очі, особливо, щоб вони були вночі. Так, починаємо. Міністерство закордонних справ Росії визвало в Москві визвало Лін Трейсі і попередило її про можливе видворення американських дипломатів, які будуть здійснювати спроби втручання в внутрішні справи Російської Федерації. Зазначається, що сьомого березня М З С Росії повідомило Трейсі про визнання небажаними в Російській Федерації трьох некомерційних організацій США: Ради, Американської ради з міжнародної освіти, культурні перспективи та Інститут міжнародної освіти. Ну, давайте чесно, де Росія, де культура, де Росія і де освіта. Зрозуміло, що всюди, де є слово освіта чи культура, треба видворяти, викидати і забороняти. Росія повинна бути темна страна, розумієте? Отак, щоб всі були тупі, бухали, а такі мудаки типу Путіна сиділи зверху і цим всім управляли, бо по-іншому як же ж ти будеш все це звозити? Е, так от, е, в М З С говорять, мають на меті е, ці організації рекрутувати агентів впливу під прикриттям освітніх і культурних обмінів. А ви не знали, розумієте? Тобто Росія, яка сама закинула по всій Європі, я вам сьогодні вранці говорив, агентів більше, ніж в часи Холодної війни, злякалася культурних обмінів. Ну, така от Росія. Послу вручено офіційну ноту з вимогою припинити будь-яке сприяння діяльності зазначених е, негромадських організацій.
громадських неурядових організацій. Особливо наголошено, що спроби втручання в внутрішні справи Росії, включання з підривними акціями та поширенням дезінформації в контексті виборів і спеціальної військової операції, так в Росії називають війну проти України, жорстко і рішуче будуть пресікати аж до видворення в статусі персона нон-грата причетних до подібних дій співробітників посольства Сполучених Штатів. На п'ятнадцяте-сімнадцяте березня двадцять четвертого ви знаєте, що в Росії будуть проходити вибори. Ну і Путін боїться, що Сполучені Штати візьмуть і всковернуть весь цей е, е, бардак російської так званої автократії і покажуть, що король голий. Путін цього боїться і не хоче, щоб повторилась історія з Пригожиним, чи, наприклад, як десять років назад тому були мітинги на Болотній, коли Майкл Макфол був тоді послом. Дуже непогано було, шкода, що Навальний злив ці мітинги, продалися вони всією командою, Собчачку впустили в в офіс, вона зливала всю інформацію, спала з одним з цих активістів, ну і витягувала інформацію. То зараз Путін боїться, що може повторитися, але російська опозиція здатна тільки на провокації української першої леді, типу «приїдьте з нами, посидіть в Конгресі». Для чого нам це здалося? Зрозуміло, що чомусь мітинги вона після смерті свого чоловіка в Росії не виводить. Ну, така історія. Але Путіну не складно виграти вибори, тому що виборів як таких не буде. Просто засиплять бюлетені. Але буде виглядати дуже смішно, коли засипали бюлетені, а американці на вулиці взяли і вивели мільйон незадоволених. Неудобно, неудобно. Або взяли, засипали бюлетені, а на дільниці ніхто не прийшов. А як же ж ви скажете, що у вас сто сорок мільйонів проголосувало за Путіна, якщо на дільницях було тільки три? Тому Путін зараз робить акції, як в супермаркетах дешевих, у нас буде акція. Для прикладу, так званий актер, актер, актор російський, який грався в пропагандистському серіалі «Слово пацана», буде роздавати автограф-сесії по різних ділянках, дільницях і буде туди приїжджати і давати автографи. Для чого? Для того, щоб ця зірка притягувала людей, щоб вони прийшли не проголосувати, а просто створили масовку на дільниці. Ну, так само будуть заганяти бюджетників, будуть різних спортсменів, співаків заганяти на дільниці, щоб ну, відсвяткувати свято демократії. Зрозуміло, що росіяни притуплені долею свого існування і своєю тупістю, давно вже розчарувались у всьому і розуміють, що голосуй, не голосуй, все одно получиш Путіна. Да? Тому вони ніякі вибори не йдуть. І в Путіна зараз проблема, щоб вкинути, наприклад, вісімдесят-дев'яносто мільйонів бюлетенів, треба, щоб на дільницю з'явилося хоча б більше десяти мільйонів людей. Ну, от треба показати, що дільниці не пусті, що там хтось з'являється. Ну, це буде історія, що ці пацани і слово пацана, актори підуть по дільницям роздавати автограф.
Тому Штати будуть під загрозою видворення, тому що вони бояться, що Сполучені Штати вчинять дії, які можуть зірвати вибори. Раз. Друге, низька явка теж може зірвати легітимність Путіна. Два. От, а третє – це Ілон Маск, з яким так Путін хоче задружитися, так хоче використовувати його технології. Незрозуміло, що Маск від цього який зиск має, політичний, космічний, ще якийсь, не знаю. Але в Сполучених Штатах підняли питання, сказали: дружище, а як так сталося, що твої старлінки використовує Росія проти України? Ми за Україну, а ти за Росію. Що сталося? Прийди і поясни, чому твоя компанія працює сьогодні проти стратегічного партнера України. Ну, от якраз таки будуть Маска на ковер визивати і хай пояснює. Ну, ми не проти, хай пояснює, дійсно він робить послугу нашому ворогу, але користується всіма благами демократії. Ну, от якраз таки, якщо роблять санкції проти інших, можуть підняти питання санкцій і проти самого Ілона Маска. Побачимо, чим ця історія закінчиться. <clears throat> Точно розуміємо, що Путіну це не сподобається, точно так же, як не сподобається і діяльність інших дипломатів на території самої Росії. Друзі, у мене до вас запитання, як гадаєте, чи прилетить чорний лебідь перед виборами Путіна? Залишилось практично десять днів. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами боремось проти російських наративів, агентів, боремося з пропагандою, але вони теж почали боротись з нами і вони понижають видачу нашого YouTube каналу, тому підпишіться, це надзвичайно важливо. Раз, друге, робота. Ну, будь ласка, хлопцям і дівчатам там зараз дуже важко, давайте зберемо на мавіки. Дошліть, будь ласка, гроші, щоб ми могли купити не п'ять, а бажано шість. Ну, скільки встигнемо зібрати, стільки купимо. Тут же ж справа така. Тому, якщо можна, PayPal, дуже важливо, дякую, ви ці останні дні дуже багато кидали в доларах і в євро. Картка, в кого немає моно, тому є картка, ну і в кого монобанк, теж на баночку засипайте гроші, це все класна, класна історія. Друзі, дякую вам, рухаємось, працюємо і допомагаємо армії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.